Виконуємо номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. За даними малюнка чотири, обчисли градусну міру кута М О Н. М О Н. Градусна міра кута М О Н дорівнює різниці градусної міри розгорнутого кута і суми відомих кутів. Отже, сто вісімдесят віднімемо суму градусних мір кутів А О М і Н О Б. І порахуємо. сто вісімдесят віднімемо вісімдесят додати сорок. Це буде у нас сто двадцять, сто вісімдесят відняти сто двадцять буде шістдесят градусів. І вибираємо варіант правильної відповіді. Номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника «Математика п'ять» виконано.